Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину чотирма безпілотниками. У Дніпрі рятувальники нагородили тринадцятирічного школяра за розбір завалів будинку на Перемозі. У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. А зараз про ці та інші події більш детально. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину чотирма безпілотниками, проте наші військові з повітряного командування «Схід» їх знищили. Ймовірно, це були «Шахід», повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ніч в області пройшла без обстрілів, але після шостої ранку агресор вдарив по Нікопольщині. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Попередньо це були шахеди. Всі чотири Б П Л А знищили наші військові з повітряного командування «Схід». А вже на ранок агресор обстріляв Нікопольщину, спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Всі наслідки атак зараз уточнюються. Попередньо з людей ніхто не постраждав.
На Дніпропетровщині розпочався прийом заявок на матеріальну допомогу родинам загиблих через війну мирних жителів області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, для оформлення допомоги потрібно звернутися до Департаменту соцзахисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сім'ї, які через агресію Російської Федерації втратили родича, можуть отримати триста тисяч гривень. В обласному бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік на такі виплати передбачили сімдесят мільйонів гривень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Отримав подяку вогнегасник та шолом. У Дніпрі тринадцятирічного школяра рятувальники нагородили за те, що допомагав спецслужбам під час ліквідації наслідків трагедії на житловому масиві «Перемога». чотирнадцятого січня російська ракета влучила тут у багатоповерхівку. Загинуло сорок шість людей. Як цей день запам'ятав Тимофій, деталі у матеріалі журналістів Суспільного.
Рятувальники вручають Тимофію грамоту, вогнегасник та шолом. Так хочуть віддячити за допомогу, яку тринадцятирічний хлопець надав біля зруйнованого ракетою будинку.
В той день я, як звичайна людина, поїхав кататися на велосипеді, відпочивати. І в той момент, коли повертався додому, я був п'ятсот метрів від того будинку, і при мені в будинок влучила ракета. Люди кричали, особливо більш всього вразило то, що, те, що дуже сильно люди кричали під завалами. Це було дуже страшно.
Тимофій кинувся до будинку, допомагав поліцейським не пускати людей до місця прильоту та забороняв фотографувати. У цей момент хлопцю намагалася додзвонитися мама.
Связи не было. У нас обычно, когда сирена, часто пропадает связь.
Зв'язку не було. У нас, коли сирена, зазвичай зникає зв'язок.
Два часа я не знаю, где он.
Дві години я не знала, де він. Потім я зрозуміла, що він десь там.
Где-то там.
У той час на місце трагедії прибули перші машини рятувальників.
До мене підходить жінка в сльозах і плаче, то що в неї син жив на другому поверсі в будинку. Я передав це пожежним. Ще був такий випадок, там у мужчини було все обличчя в крові. Я підійшов, запитав, чи потрібна допомога. Він сказав так, я його відвів до медичної допомоги.
Коли приїхали волонтери, Тимофій став разом з ними розвантажувати їжу та воду. Наступного дня хлопець уже готував для травмованих поліцейських та рятувальників.
Ми своїм під'їздом збирали кошти, купували дизель для генераторів та енергетики та їжу.
Хлопець разом з мамою приходив на місце трагедії три дні поспіль, поки тривала пошуково-рятувальна операція.
Говорить Сергій Коваль, начальник управління персоналом Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Разом з другими волонтерами підносив чай, показував дорогу другим волонтерам, де, коли, куди можна було прийти. Стало зле, одному чоловіку стало там зле, він підскочив до поліції, поліція визвала швидку, швидка приїхала, забрала цього чоловіка.
А Тимофій після пережитого думає над тим, щоб у майбутньому стати рятувальником. Софія Москаленко, Анастасія Трошина, Валерія Поцелуйко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Сьогодні у селі Софіївка Криворізького району Дніпропетровщини відбулося прощання із загиблим бійцем Русланом Бетеніним. Про це сказано в повідомленні Лозуватської територіальної громади. Воїн народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого року Руслан брав участь в антитерористичній операції. Потім працював на шахті у Кривому Розі. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. двадцять п'ятого лютого загинув у бою під Бахмутом Донецької області. У Руслана залишилися мати, дружина, донька та син. Вічна слава герою. У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. Коли військова адміністрація району видасть відповідне розпорядження, люди зможуть долучитись до виконання суспільно корисних робіт. За це отримуватимуть гарантовану мінімальну заробітну плату. Детальніше у матеріалі журналістів Суспільного.
У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. Людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, будуть залучати до виконання суспільно корисних робіт. Їхній перелік визначив Кабмін.
Говорить Лариса Шевченко, директорка Криворізької філії обласного центру зайнятості.
Ці роботи саме створені для допомоги під час воєнного стану. І в першу чергу це допомога громадам вирішувати проблеми, які спричинила війна. А по-друге, це також допомога населенню безробітному, яке може отримувати заробітну плату за працю.
І наразі на сьогодні центр зайнятості може фінансувати такі суспільно корисні роботи у разі, якщо військовою адміністрацією буде прийнято рішення.
Трудову повинність запровадять, коли голови громад подадуть заявки з пропозиціями суспільно корисних робіт на їхніх територіях до військової адміністрації.
Говорить Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.
Це зруйновані будинки, частково пошкоджені і комунальні підприємства, і знаємо, у нас є зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт. На сьогоднішній день подали заявку Зеленодольська громада і Гліуватська громада з переліком питань, які вони вбачають. Зеленодольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів, там <clears throat> завали і ремонтні роботи, Гліуватська щодо благоустрою.
Одна з громад, що подасть таку заявку – Широківська. Більше півроку її обстрілювали російські військові.
Говорить Олександр Кокул, голова Широківської О Т Г.
По-перше, це залучення, люди будуть отримувати зарплату, зайнятість населення. Ну а по-друге, звісно, приводити в порядок після бойових дій на нашій території наші загальні місця нашого проживання, там школи, дитсадки в тому числі.
За виконання суспільно корисних робіт платитимуть гарантовану мінімальну заробітну плату – шість тисяч сімсот гривень. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до запровадження трудової повинності.
В наш час необхідно, щоб всі люди, всі українці допомагали відстроювати нашу бідну Україну. І хто має на це час, повинен це робити. І я думаю, що кожен українець захоче це робити.
Кожен повинен свою лепту внести в нашу перемогу. Тому хто як може, хто де може, хай допомагає. Знову ж таки, буде сприяти, тому що люди знайдуть собі якусь роботу.
Ми ж раніше виходили на суботники, ми вбирали, ми все робили, ми допомагали своєму місту. Це допоможе нашій країні швидше оговтатися і вилізти з руїн.
За словами юриста Івана Карнауха, хоч термін і має назву «трудова повинність», але вона не примусова. До суспільно корисних робіт не можуть залучати людей без їхньої згоди.
Трудова повинність передбачає наявність укладання трудових відносин шляхом укладання договору. Будь-який трудовий договір цивільно-правового характеру не може бути укладений примусово. Тобто, якщо особа, незважаючи на її придатність за станом здоров'я, за фахом, за кваліфікацією, не може бути залучена в примусовому порядку до виконання робіт, навіть незважаючи на термінологію таку як трудова повинність.
Аби долучитися до таких робіт, слід звернутись до центру зайнятості. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Переселенці з Луганщини у Сєвєродонецькому гумхабі у Дніпрі за тиждень отримали тисячу сто два продуктових набори. Про це йдеться на сторінці Луганської військової адміністрації. Окрім цього, сто п'ятдесят три переселенця в гумхабі Сєвєродонецької міської ради отримали набори побутової хімії і засобів гігієни. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.